Мученики, ви славно страждали і вінчалися. Тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Так молимось ми з вами, паломники, до тих мучеників, які своєю кров'ю обагрили церкву. Такі особи, які ми поминаємо з вами в четверту суботу, вони не проливали кров, їхні тіла чорніли. Тому сьогоднішня субота, мої дорогі, є суботою чорною. Я хочу признатися всім вам тут присутнім, що, готуючись до сьогоднішнього слова, я переглядав періодику минулих років і раптом себе зловив на думці, чому до третього президента України Віктора Ющенка преса мовчала. Ми з вами не мали з-під проголошення незалежності України отакого зібрання листопадового. І собі так міркую, вартувало було обрати народного президента Віктора Ющенка для того, щоб він відкрив архіви, для того, щоб ці чорні дошки ми з вами прочитали, для того, щоб ми з вами плекали пам'ять. Сьогодні ми на святій літургії зранку мали тему застанови, що таке пам'ять. Пам'ять не є адресована тільки на похоронах, але так і важливо, щоб ми з вами плекали цю пам'ять. Ми деколи інший раз боїмося, коли нам згадають про наше минуле, і ми кажемо, ти злопам'ятний. Ні, ми не зло пам'ятаємо. Світлої пам'яті блаженніший Любомир Гузар любив казати, прощаємо, але пам'ятаємо. Так ось автор моєї дорогі теми на сьогоднішню днину каже, як було вигідно впродовж радянських часів, що ми не пам'ятали імена оцих злодіянь. І досить часто, каже, ми списували на ідеологію. Ми казали, це комуністична партія, це парторг в нашому селі, це перший секретар у нашому місті. Але каже, чому замовчували імена?
Ця особа мала ім'я. І ось каже, так було вигідно впродовж радянської доби і на великий наш сором українців. Після 91-го року було вигідно речі не назвати своїми іменами. І потрібно було такого благородного сина України, як президент Віктор Ющенко, щоби себе спалити. Ми з вами знаємо чому. Ми його не обрали на другий термін президентом, бо він сказав гірку правду. Йому була дуже близька сорочка до свого тіла, сорочка української землі. І тому, коли ти не дбаєш про рейтинги свої, коли ти живеш не від виборів до виборів, але ти усвідомлюєш собі, що Бог тебе покликав іменно в такий час, на тому місці потрібно залишити слід, за який би очі від людей не ховати, щоб страусом в житті не бути. Може, прийдеться тобі в твоїй життєвій стежині стати пеліканом. А пелікан – це ця птаха, яка бачить загрозу своїм дітям, коли їм грозить голодова смерть, пелікан роздьобує свої груди, звітам стечить кров, і він годує своїх пташенят. Сам вмирає, а дає життя дітям. Так ось, возлюблені, ми з вами, вчитуючись в ці чорні дошки, ці моторошні історії на нашій землі, ми з вами вчитуємось ті жертви, що мама, рятуючи свою дитину, батько, рятуючи своїх дітей перед голодовою смертю, були наражені на здачу великого іспиту. Ми з вами, стоячи ось тут перед тим чорним хрестом, я завжди згадую частково вже ту радянську людиноненависницьку ідеологію, де чомусь на віку моїх ровесників червоний тюльпан перетворювався в чорний тюльпан. Це війна в Афганістані.
Цим чорним тюльпаном мої ровесники називали оцей літак, в який погружали цинкові труни. На наших очах 280 днів вже скоро. Ми бачимо, як почорніли квіти на нашій землі. І ті квіти, які мали би давати червоний колір, це наші сини і доні, як вони чорніють. Від тої самої людиноненависницької ідеології. Дозвольте, що я повторюся про цього синочка, який з бабцею зупинився в храмі біля червоної лампади. Вона в нашій іконописі, іконографії, в інтер'єрі церкви називається «Вічна лампа». Дитина подумав, що це світлофор, бо бабця довго клянчала. Не терпець оцей обірвався дитині. Він бабцю смикає за плече. Бабцю, коли ця лампа стане зеленою? Дитино, пояснила мама, ця лампа ніколи не буде зеленою. Вона горить червоним світлом, що означає життя. Тут у храмі, дитино, завжди є життя. Ми щойно з вами взяли паузу тільки 3 хвилини, слухаючи дзвін і дивлячись цю лампаду. Даймо обіт, возлюблені, що кожен і кожна з нас ніколи не переступимо п'ятої заповіді. Ми ніколи не спричинимось до чорного кольору. Ми ніколи нікому не обірвемо життя. Бо ми з вами є покликані життєдавцем Христом від хвилини природнього зачаття в лоні матері до природньої смерті жити і розвивати життя. Амінь. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи.